Жив був у нашій країні невидимий велетень. Він не ходив казковими землями, не метав блискавки і не носив меча. Але він мав найголовнішу силу – силу захищати тих, кого любить.
У нього було добре серце. Він був сильний, як гора. І сміливий, як лев. Він не боявся бурі. Він справедливий. Він мужній. Він хоробрий, він розумний, сміливий, мовчазний. Він зібрав найкращі риси українського народу.
А ще велетень був невидимий, бо охороняв не себе, він охороняв людей.
І ми зрозуміли, хто наш велетень. Та наші захисники. І захисниці. Хай ваші сили швидко повертаються. Хай Різдво вам принесе тепло. Ми пишаємося вами. Ми дякуємо за мир. Ми чекаємо на вас.
Наш велетень хай буде в безпеці, хай повертається додому. Ми віримо в нього. З Новим роком та Різдвом Христовим! Вдячні нашим героям!